Бро, давай хтось може отсюда съехать самым невредимым. А давай, подожди мене. Йо, я перевернувся! Алло, алло! Че, бро, с тобой все нормально? Черт, его тачка, надо бегом съехать. Надо бегом доехать назад. Черт, приземляйся ты. Барахло. Бегом, бегом. Бегом, бегом, бегом. Доехать, доехать, доехать. Бегом, бегом. Бро. Черт. Черт, де ця тачка знаходиться? А, вот он, вот вона, кажется, вот вона. Бро, не можу. Бро, я з тебе спасу, бігом, бігом, бігом. Бігом. Черт. Як макара, бро, з тобою все нормально? Не беда. І так вот, тобі надо бігом в больницю. Ти це понимаешь, тебе вообще тачка поламалась. І що? Яка вже разниця? Та що б тебе? Ладно, бігом пересаджуйся в мою машину, поїхав в больницю. Ровно час спустя, не більше. Як макар, як машину остановив. Бро, держись! Я зміг поставити спеціальний чит на возрождение машины. Бігом, ми вже смогли уже сюди добратися, бігом. Їдемо в больницю. Давай бігом. Чорт, мене заносить, бро! Що делать? Э! Черт, надо держаться. О, черт, я уже дрифтую, я не можу контролировать тачку, нет. Пью. Я все равно буду ехать, несмотря ни на все, бро, держись. І стараюсь як можу. Я і так поранений геть. Я в аварію вообще-то попав. Я це знаю. Пу. П'ю. Час спустя. Бро, як тобі моя тачка? Погнали, ща прокатимося якраз з вітерком, кстати. Ніфіга себе, як ця малышка розганяється, йок макарьок. Все, бро, наконец-то я тачку починив заново. Їдемо і надіюсь, я вже буду нормально їхати, щоб ніяк її не поцарапати, бо що це буде повний капець. Я офігею, якщо опять її розіб'ю повністю. Так, я не понял, що то впереди, надо бігом, бігом. Чорт, машина ламається, надо бігом съездить сюди, подивитися, що це таке. Йок, макарьок.
Хто решив в нашому лісу просто нормальних дерев поставити отакі от наші полоски? Бро, їдь сюди! О, чо? Дай, виїжджай, виїжджай, бро, сейчас я тільки виберусь. Та бігом, блін. Та йок. Бро, ти там скоро.
А за нафіг?
<laughs> Може мені вже хоч хтось поможе виїхати отсюда, та? А чо? Ща виїжджаю? Та блін, опять, о, наконец-то. Сейчас, бро, выезжаю, выезжаю. Давай быстрее! Та выезжаю, выезжаю, я и так гоню. Я и так жорстко гоню. Ну, чого ти від мене хочеш? Бігом, бігом. Бро, я вже під'їжджаю, під'їжджаю. О, я тебе бачу. Я тебе бачу. Як Макарок розказував, що тут таке случилось, що ти там бачив? Ти подиви, тут і чогось вместо цих дерев везде вокруг всієї цієї місцевості я вирішив поставити отаку от текстуру. Тупомозглий ти, друг мій дорогий, а не друг ти мені. Та чого ти сразу починаєш? Офигеть, просто я ще й тачку поламав трохи. Блін, чорт, всі деталі вже почти що отваливаються. А він мене по пустякам назвав. Ми і так на цій місцевості завжди були, і тут він чогось не замічав, а це, блін, тільки замітив. Тьфу, блін. Блін, я тобі, блін. А що ж я твоє ім'я до сих пор ніяк не назвав за ці всі дні, блін, Кен, я тобі ніколи не дам просто ключі від машини, бо що ти дивиш, що ти делаешь? Все под контролем нормально. Под контролем! У мене вже колесо последнее осталось, даже последнее, чи одне, чи два, я не знаю. Так вот, якого фіга ти просто так робиш нормально? Давай я сейчас на твоей машине так сделаю, буде приятно. Ага, все время манипулировал вместо робота, і він управляє твою машину, а от мою ти не тронеш. Ау. Ну, так, косяк чуть-чуть. Це не косяк. Це воровство и шантажирование! Подписчики, небольшая пауза данного видео. Если что, прямо сейчас скоро начнется опять видео. Так вот, вы заметили, что я опять снимаю про цю игру машины. И так вот, Ви спросите, чого прямо ща моментів нема, де я там ставлю, так настраював машину, а то їх міняв все, потому що я не буду спойлерити, як я це делаю, но це явно не монтаж. А давайте, кстати, на цю карту зайдемо тільки перед тим, як я щось сделаю. Все, я, если что, все готово, все сделал, тепер можем спокойно отправляться в путешествие. Так. Кена, я тобі ніколи не дав, блін, свої ключі від машини. Скільки може, ти постійно, блін, ламаєш мої всі машини, якщо ти другу машину тут так зламаєш, то я тебе приб'ю. Не сси. Я уже професіональний водятел. І тепер я вмію нормально водити тачку. Ти ще не розумієш, як я вмію. Просто ти ще недооцінив моє уміння. Прямо ще ми прямо до конца доїдемо без любых царапин на цій тачці, даже якщо на бронірованій, завжди в тебе получалось царапина. Прямо ще ми як доїдемо без царапин, так вообще не успієш замітити. Ау! Кенан! Не переживай, не, що трохи все пішло не по плану. Я думаю, з цієї чілочки ми зможемо вже нормально наконец-то съехать. Так що не переживай, я нормально вже вмію їздити. Диви. І, кстати, у мене є така способність, як переключення времени. І пу! І що змінилось? А вот чортянчик, мій друг, лучше змінилось. Побачив? Воображение друга. Ты что сделал? Внимание, едет опасная машина! Ой-ой-ой-ой-ой! Упси. Під'їжджаем! Ну опять. Блін, я не можу вибратися, поможіть! Як мені вибратися? Если идейка, я його попробую взорвать. Надо, главное, чтобы тільки получилось. Надеюсь, получится. Так. Тем временем уже все готово и... Ой, больно. Хаволи пажтайна. Хаволи чами. Стой, остановись, подвези, подвези, подвези! Подвези, подвези, бро! Подвези, блин! Ну, а на цьому відео уже підходить конец, и я с вами, подписчики, прощаюсь с любимым смертельным прыжком самолета. И своей любимой песней. Хавали чами. Хавали чумай.